Щовихідних на театральну площу в Ужгороді як на роботу. Спонсорська буржуйка вправно варить волонтерський чай, привертають ароматом смачні булочки. Свої творчі роботи на продаж приносять митці та хендмейдери. Саме так ведмежий волонтерський рух заробляє на черговий тепловізор та дизельні генератори.
Тепер це є особливо актуальним. З урахуванням інтенсифікації як обстрілів, так і диверсійних вилазок в сторону українських військових, тепловізор може врятувати не одне життя, а навіть не один десяток життів. Тому що, наприклад, тепловізор допомагає передусім виявленню диверсійних груп, які наближаються до позицій, і також допомагають виявленню ворожих снайперів, які підбираються близько до блокпосту і просто в упор розстрілюють наших військових, які знаходяться на блокпосту. Девіз руху підтримки закарпатських військових «Разом сила». Тому, якщо спільно громадою взятися за мету, яка б вона не була амбітною, вона є здійсненною.
У волонтерському офісі теж як у гарячому цеху. Протягом останніх півроку з цього приміщення на фронт вивантажено десятки тонн продуктів харчування, теплого одягу, дорогої оптики, інструментів для ремонту автомобілів.
Ребята там очень ждут этого всего в мешках. В мешках много всяких разных полезных вещей, начиная от совершенно простых э, а, м, средств э, гигиены, продуктов питания, сладостей, вот, и заканчивая м, более, более серьезными вещами, вот, такие как оптика. Вот.
У переддень свят закарпатські ведмедики записали відеозвернення до своїх підопічних.
Хлопці, дорогі наші, в свята і без свят. Просто будьте певні, що ми щодня думаємо про вас, щодня молимося за вас і бажаємо насправді не так багато. Головне, щоб ви були здорові, головне, щоб ви були переможцями і принесли нам усім мир і, власне, перемогу.
Наші хороші, наші золоті хлопці. Бачите, цієї зими закарпатським ведмедям не спиться. Вони за вас моляться, вони намагаються якось підняти вам настрій. І вважайте, що ведмеді наші разом із вами там, де зараз дуже-дуже холодно.
За моєю спиною така гарна ялиночка в нас у Ужгороді. Це завдяки вам вона тут є, завдяки вам у нас святковий настрій. Дуже шкода, що ви не з нами, дуже шкода, що ви не в затишному колі своєї родини. Дякуємо вам за вашу працю, за ваш героїзм, за вашу мужність, за те, що ви там захищаєте нас, наших дітей, своїх батьків, нашу землю бороните.
З Новим роком, з Різдвом Христовим. Дуже вам дякуємо за те, що ви захищаєте нашу державу, наш дім, наших діток, нас. Ми тут в тилу будемо робити все, що можемо, щоб вам там було легше нас захищати.
У святкові дні ведмеді роботу не припиняють і вже готують чергову акцію з імбирним чаєм та смачним глінтвейном. Усе заради перемоги правди.